Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами майстер-класом на ось такі класні пінетки. Вони дуже прості, в'яжуться надзвичайно легко, не вимагають багато пряжі і за один вечір можна зв'язати ось такі гарні пінеточки. Що ж тут особливого? Насправді вони в'яжуться найпростішим способом. Тут найособливіше це закриття стопи. Тобто тут йде невидиме закриття, немає ніяких угрубінь, тобто воно не буде давити ні дитинці, навіть якщо ви будете в'язати на великий розмір, наприклад, збільшивши кількість рядочків чи там трішечки кількість петель, вам, коли дитинка буде ходити, все рівно нічого не буде жати, тому що тут немає зовсім-зовсім ніякого угрубіння. Тобто, ось бачите, воно як все полотно просто йде таким чином. Так, з якої пряжі я в'яжу такі пінеточки? Я в'яжу з пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель. Пряжа досить непогана, тут п'ятдесят грам на сто метрів. Ось такий буде помаранчевий колір, це колір вісімсот тридцять сім. Пряжа досить м'якенька, вона е, така пухкенька, тобто є невеличкий пушок. Ось ці пінеточки без прання, але вони мають досить такий виражений пушок, тому після прання вона взагалі дуже класно відкривається. І вона досить непогано носиться. Але якщо дитинка вже буде така в віці, коли вона буде бігати, коли вона починає ходити загалом, це буде трішечки, напевно, незручно. Ну, вона буде себе комфортно почувати, але для вас це може бути незручно тим, що будуть утворюватися ковтунці і трішечки буде вам потрібно буде частіше вам або в'язати, або збирати ці ковтунці. Але загалом пряжа непогана. І ще хотіла сказати, що якщо ви, наприклад, в'яжете на розмір менший, або в'яжете таким самим розміром, тільки на малесеньку зовсім дитину, то краще ось тут ще вставити шнурочок, тобто зробити, наприклад, з повітряних петельок гачечком шнурочок і Ось тут продіти, щоб можна було зав'язати і воно краще на ніжці сиділо. Хоча я вам скажу, що резиночка досить непогано тримає, але всі знають, які діти не посидючі, вони вертяться, крутяться, навіть якщо зовсім-зовсім маленькі, вони все рівно то там, то тут ніжками, постійно ніжками рухають, і тому дуже часто злітають пінеточки або шкарпетки, тому можна зробити ось такий варіант. Так, і в мене є ще такі зв'язані пінеточки, але з іншої пряжі. Це той самий розмір, просто інша пряжа. І ці пінеточки вийшли менші. Отже, ці пінеточки в'язала з пряжі Alize Merino Royal спицями три, так само, як і ось ці, як і ось ці попередні, які я показувала. Тобто розмір той самий, але бачите, яка різниця. Тобто ці такі плотніші виходять, а ці більш вільні. Тобто ці можуть підійти від нуля до шести місяців, тут приблизно десь десять-одинадцять сантиметрів ніжка, тут дев'ять. Тобто різниця така величенька, тому це вже обираєте ви, який розмір. Тобто враховуйте, що якщо ви будете в'язати, наприклад, з такої пряжі, то вони будуть менші виходити. Отже, і також нам знадобляться для таких пінеточок, крім пряжі, спиці номер три, шкарпеткові, у мене п'ять штук, можна використовувати спиці на довгій лісті і в'язати способом Magic Loop, але це якщо вам так зручніше. Я буду показувати саме на шкарпеткових спицях. Отже, давайте починаємо. Для початку нам потрібно на спиці набрати для розміру нуль шість місяців, тобто на ніжку десять сантиметрів в мене буде загалом, набираємо сорок одну петлю. В нас буде сорок петель основних і одна додаткова для того, так, і одна додаткова для того, щоб з'єднати полотно в коло. Отже, починаємо самим звичайним способом. Ось так, бачите, захопили ниточку, набираємо сорок одну петлю. Ми їх ділимо на чотири спиці, тобто на кожну спицю ми набираємо по десять петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тепер ми беремо наступну спицю і продовжуємо набирати. Просто на наступну спицю теж десять петель. І так набираємо на кожну спицю по десять, на останню четверту спицю набираємо одинадцять петель. Ну, моя киця мені, як завжди, допомагає. Отже, зустрінемось, коли наберемо. Так, далі ми переносимо з останньої спиці, якої набирали, ось тут е, трішечки притримуємо ниточку, щоб вона не розпустилась, переносимо на першу нашу спицю. Ось таким чином, тут притримуємо. Так, і тепер ось, ось цієї першої спиці ми ось так перекидаємо, ось так на, через ось цю спицю перекинули. Так, і тепер будемо починати просто в'язати резиночкою один на один. Так, починаємо з лицьового, лицьової петельки. Так, лицьова петля, виворітня петля, лицьова петля, виворітня петля. Так, і таким чином ми в'яжемо зараз ось цей ряд і в'яжемо ще дев'ятнадцять рядочків. Тобто у нас загалом має бути резиночкою один на один двадцять рядочків. Так, отже, ми пров'язали нашу резиночку, тепер нам потрібно розподілити петлі наперед. У нас має починатися перід з виворітньої петлі і закінчуватись виворітньою. Ось тут у нас все добре. Ось тут нам потрібно одну лицьову петлю пров'язати на бокову спицю. Ось таким чином. Так. Тепер у нас залишається дев'ять петель. І ми починаємо в'язати далі просто лицьовою, лицьовими петлями ось цих дев'ять петель. один, два, три, чотири. Стараємося нічого не перехрещувати, щоб у нас петельки йшли рівно.
Так, пров'язали. Далі ми розвертаємо наше в'язання і в наступну сторону, тобто другий наш ряд, ось першу петлю ми знімаємо і далі пров'язуємо лицьовими теж петлями, і останню нашу петлю ми пров'язуємо виворітньою петлею. Ось таким чином. Так, і далі знову розвертаємось і в'яжемо таким самим чином, тобто платочним полотном туди назад, лицьові, туди лицьові і назад лицьові петлі. І таким чином пров'язуємо ще чотирнадцять рядів. Тобто загалом у нас має разом з цими, що ми пров'язали, буде шістнадцять рядів. Так, ось так виглядає на даному етапі наша пінетка. Далі нам потрібно буде підняти з боків петлі. Що ми робимо? Зараз пров'язуємо передню частину лицьовими петлями. Так, ось таким чином просто пров'язуємо і будемо піднімати з боків по вісім петель. Так, як ми це будемо робити? Дивіться, ось наш, у нас є ось ця перша петля, бачите, яку ми тільки що пров'язали, ми за неї петлі не піднімаємо, ми піднімаємо за другу. Ось так вам покажу. Бачите, ось тут ми не піднімаємо, піднімаємо ось тут. Заводимо нашу спицю ось так за дві наші сторони нашої косички і просто протягуємо нитку. І таким чином ми в кожну наступну набираємо петлю. Таким чином набираємо вісім петель. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, далі ми пров'язуємо ось цю, з цією самою спицею ми пров'язуємо петлі з наступної спиці, просто лицьовими петлями. Так, до кінця. І таким чином, просто лицьовими петлями ми пров'язуємо наступні ще дві спиці. Зараз я вам покажу.
Тобто ось одна наша бокова частина, далі ми задню частину. І також тут не забувайте, що ми звідси, ось спереду, забрали на бокову частину одну петлю, тому нам з задньої стінки потрібно пров'язати ще одну петлю ось так, на нашу бокову ось цю частину. Тобто тут, просто тут у нас на одну більшу, ніж тут. А ось тут у нас має так само бути, як і напереді, починатися з виворітньої, закінчуватися з виворітньої дев'ять петель. Так, все, тепер у нас петлі розподілені правильно. Далі ми пров'язуємо лицевими петлями по задній частині, по п'яточці нашій, і ось тут, ось тут з іншої частини теж пров'язуємо лицьовими. Далі я під'єднаюсь і покажу, як підняти з цієї сторони наші петлі. Так, починаємо піднімати петлі з нашої першої косички, з ось цієї. Тобто відраховуєте, якщо ви не можете зрозуміти, з якої, відраховуємось. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І з цієї восьмої косички ми набираємо вісім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, так, і вісім. Ось таким чином тепер виглядає наша пінеточка. Тобто у нас набрані вже всі петлі. Далі нам потрібно буде в'язати таким чином. Зараз ми пров'язуємо виворітніми петлями один ряд, потім знову лицьовими, виворітніми, лицьовими по колу. Ось таким чином в'яжете тринадцять рядочків. Тобто киця знову тут, як тут. Тобто ми зараз починаємо з виворітнього ряду. Не дає мені спокійно зняти для вас майстер-клас, насправді. Так, отже, починаємо з виворітніх петель. Ось таким чином ми пров'язуємо зараз одне коло. Так, все, просто виворітніми петлями пров'язуємо цей ряд. Загалом, разом з цим рядочком в нас має бути, як я говорила вже, тринадцять рядочків. Тобто має вийти платочне полотно. Ось так воно буде виглядати. Тобто ось ці платочні тринадцять рядочків – це ось ця бокова частина. Їх пров'язуєте і далі будемо зустрічатися, щоб закривати нашу підошву. Так, ну що ж, наші рядочки пров'язані. Тепер у нас залишився останній етап – це закриття нашої п'ятки. І тут найголовніший секрет. Як ми це робимо? Зараз ми пров'язуємо передню частину наших дев'ять петель, не дов'язуючи одної петлі, тобто ми пров'язуємо вісім петель. Ось таким чином. Тепер ось цю петлю ми перекидаємо на ось цю спицю бокову нашу, і ось цю петлю перекидаємо через цю. Ось таким чином. І пров'язуємо просто лицьовою петлею. Так, розвертаємо наше в'язання і в'яжемо виворітній ряд. Виворітній ряд ми в'яжемо так само, тобто ми знімаємо першу петлю, підтягуйте її, щоб вона не була дуже розтягнута, пров'язуємо всі петельки до кінця, крім останньої. І ось тут буде різниця, що у виворітньому рядочку ось ця петля, яку ми зараз знімемо, так, і одягнемо на бокову спицю, ось так ми, бачите, ось так знову протягуємо, але вона буде пров'язуватись не лицьовою, а виворітньою петлею. Ось таким чином. Давайте ще раз вам покажу. Так, знімаємо першу петлю, пров'язуємо ряд, не дов'язуючи останню петлю. Так, одягаємо її на бокову спицю і протягуємо ось таким чином петлю і пров'язуємо її так лицьовою. Розвертаємо в'язання, знімаємо першу петлю, в'яжемо лицьовими петлями до кінця, не пров'язуючи останньої петлі.
Ось таким чином. Так, знімаємо нашу петлю, одягаємо на бокову. Так, тепер ми ось так протягуємо і пров'язуємо виворітній ряд, виворітню петлю. Отже, і ось таким чином ми в'яжемо до кінця, поки в нас не залишиться тільки ось ці петлі. Тобто петлі зі стопи в нас буде дев'ять штук і петлі з п'ятки. Це пров'язуєте, і далі я покажу, як з'єднати безшовно ось цю частинку. Ось так виглядає наше полотно, тобто у нас залишилось на п'ятці дев'ять і на стопі дев'ять петель. Зараз ми будемо закривати. Дивіться, для того, щоб закрити, ми залишаємо таку достатньо довгу ниточку, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Це так, трішечки з запасом для того, щоб на всяк випадок вистачило, тобто так буде зручніше. Коли ви вже будете, в принципі, орієнтуватися, скільки потрібно приблизно нитки, ви можете її залишати меншою. Отже, як ми починаємо зшивати? Ось наша зі стопи спиця і з п'яти спиця. Зі стопи, дивіться, ми заводимо ось так під низ нашу ниточку, витягуємо. Далі, ось таким чином, дивіться, з-під низу ми заводимо, ось так, є. Далі ми починаємо, дивіться, ось так зверху заводимо нитку, і тепер в наступну знизу заводимо, витягуємо. Далі знову ось з іншої спиці. Так. Заводимо з-під низу і зверху вниз. Знову дивіться, заводимо з-під низу, зверху вниз, з-під низу Так. Зверху вниз. Так. І таким чином ми продовжуємо до кінця пров'язувати. Потім ховаєте ниточку всередині, але ховайте не по ось цих петлях, а по боковій частині, тому що ось тут може вам потім дитині заважати, а збоку воно не буде заважати. І так само заховуєте ниточку ось цю верхню всередині в косичку. Так, і ось така чудова пінеточка вийшла. Край еластичний, при наборі не сильно зажимайте. До речі, ось тут ви можете пров'язати більшу кількість рядочків. Зважайте на те, що на ось такі пінеточки піде моточок, трішечки там буде залишатись, тому я думаю, що там на рядочків п'ять більше можна ще зв'язати. Якщо ви хочете трішечки, наприклад, менше будете в'язати, тоді можете ще вищу резиночку. І тоді можна буде ось так скласти, хоча і ось так можна, але вона дуже низенька виходить, краще більше пров'язати. Так, все, ось така у нас п'яточка виходить. Ниточку сховали, тут все сховали, з'єднання таке досить непогане виходить. І дуже-дуже гарненькі вони. Краса. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб бачити наступні відео. Підписуйтесь на мій канал та коментуйте. Так ви допоможете підтримати мій канал, і я буду дуже вдячна. Усім до зустрічі у нових відео. Па-па!